В мене були курси на центральній вулиці Севастополя. Я сам викладав англійську, польську, українську, болгарську мови. Я проводив роботу серед своїх учнів. Тобто, звичайно, що в нас були якісь перерви, вільний час, коли ми розмовляли, спілкувалися з ними як друзі. І я розповідав людям, що треба відмовлятися від громадянства російського, не брати ці паспорти. двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, наступного дня, до мене прийшли співробітники Еф Ес Бе і Це Пе Е. Це Пе Е – це так званий Центр протидії екстремізму.
Мгм.
Вони питали, чому я не взяв російський паспорт, питали мене про ту програму, тому що, як я зрозумів, вони відслідковують усі програми, які відбуваються на українському телебаченні.
Мгм.
Питали про моє ставлення до Путіна. Я відверто сказав, що ставлення в мене негативне. Я намагався звернутися на гарячу лінію урядову українську.
Мгм.
І там мені сказали, що вони нічим не можуть допомогти, порадили звернутися на гарячу лінію Ес Бе У. А я подзвонив туди, сказав, що я ж не знав, що відбудеться, що мене можуть і заарештувати, і все, що завгодно, що за кілька хвилин до мене прийдуть співробітники Еф Ес Бе і Це Пе Е.
Мгм.
Але мені там теж сказали, що нічим допомогти не можуть. Чотири години а, тривав обшук, потім був обшук в офісі, потім мені повідомили, що я затриманий спочатку на дві доби. Мене відправили до Севастопольського ізолятора тимчасового тримання. У в'язниці я пробув одинадцять місяців.
Як до вас ставилися?
Ставилися, звичайно, гірше, ніж до собаки, тобто на порядку денному були побиття, намагалися бити по нирках, по голові, по інших внутрішніх органах так, щоб синців було якомога менше, але завдати якомога більшу шкоду організмові.
одинадцять місяців ви там сиділи, до вас погано ставилися, вас били. Що вимагали?
Вимагали те, щоб я підписав на себе наклеп, підписав те, чого не було. Наприклад, те, що я є координатором правого сектору Севастополя, а краще, щоб навіть підписав, щоб усього Криму. Коли людині було погано і ми стукали у двері, Просили, щоб надали якусь допомогу, то нам казали, що в нас не шпиталь, а в нас немає хворих, в нас є лише живі або мертві. Ото здохне, постукаєте, ми винесемо. Виносили людей, я бачив багато смертей, бачив, як люди не витримували, вішалися, вскривали собі вени.
Як вас перевели на домашній арешт, що було підставою і які ваші дії далі були?
Це було другого липня, а вже цього поточного дві тисячі шістнадцятого року. Відверто кажучи, я вже нічого доброго не сподівався, бо вже багато було тих судів, але цей суд відрізнявся тим, що перший раз за ці одинадцять місяців суддя почав говорити зі мною українською. Він починає говорити, каже, апеляційну скаргу від адвоката, називає його ім'я, прізвище по батькові. І я думав, що зараз знову почую відхилити. Він робить паузу і каже задовольнити. Наступного ранку на мене вдягли на ногу браслет, який слідкував за тим, як я пересуваюся. Я вибіг з будинку, зрізав браслет, ножем зрізав досить таки легко за кілька секунд. І кількома машинами діставався до кордону. Може, це театрально, але я насправді тоді відчував такі почуття, що я, коли вже зрозумів, що я опинився на нашій вільній землі, впав на коліно, подякував Богові за це, поцілував українську землю і лише після того пішов до цього кіоску, де пані приймала документи, показав свої документи, весь був закривавлений, обдертий. Та пані спитала мене, чи я вийшов з лісу. Я кажу, так, я перетнув російський кордон через ліс. Вони викликали головного по цьому пункту пропуска. Він дуже швидко подивився на мої документи і сказав, що я можу йти. Привітав мене з тим, що я вільний, на вільній землі. Сказали, що, звичайно, зараз все буде добре.
Коли ми вже почали там збиратись і зрозуміли, що перше, що ми маємо зробити, це вивезти батьків, щоб їм забезпечити тут безпеку, то почали продумувати, як це робити. Бо а, батьки літнього віку, їм важко пересуватись, і тому думали, а, яким чином їх з Севастополя привезти сюди, що зробити там із житлом і так далі. А, і, власне, знайшли людей в Криму, які погодились їх машиною забрати, привезти і провезти через кордон, бо мамі дуже важко пересуватись.
А то получается, ключи просрали, так ключи меняют. Ключи с собой уносят, не понимаете?
Говоришь? А кто здесь у нас?
Не знаю, не знаю. Ось сюди прошу.
Я открываю, раз дверь, я так это выглядываю, они сразу и меня, и дверь так влетают. Где ваш сын? Где ваш сын? Начинают смотреть, осматривать. Они без формы, но с полицейскими этими удостоверениями. Мы полиция. Мы уже решили, как узнали, что Юра перешел границу, что мы тоже будем двигаться <laughs> в Украину. И стали вещи, какие можно отдавать, продавать. Они узнали об этом. Вы вот вещи продаете, даете. Вы что, решили ехать на Украину? Я говорю, а что, мы граждане Украины, мы имеем право ехать к себе на родину. Пока мы его не найдем, он в розыске, вы никуда не поедете, вас из Крыма не выпустят. Вот все, что можно, это пять сумок вот это у нас собрали, документы, там вещи какие необходимые, да, сковородку, кастрюлю, которая не подгорает, я готовлю, да. И все, и в три часа ночи погрузились и выехали до Новоалексеевки, договорились с водителями. <laughs> А я, конечно, переживаю, они сказали, не пытайтесь. Выехали за украинскую-то границу. Я смотрю, Юра <laughs> уже бежит навстречу, он уже приехал. За эти полтора часа, что они нас держали, он не стал там ждать наш Новоалексеевки, а уже приехал сюда и уже встретил нас здесь на границе. И мы пересели, перегрузились в их машину и приехали сюда.
Это очень такое серьезное решение, в принципе, в жизни любого человека, вот так вот резко взять, переехать и начать все сначала, тем более учитывая возраст, обстоятельства. Вот что вы думаете вообще об этом? Что вы планируете дальше?
Нет, для нас свобода, свобода сына и наша свобода, чтобы нас не терзали. Нас же, он одиннадцать месяцев сидел там в тюрьме, а к нам же приходили и обыски делали, и терзали нас.
Ну, я знімаю невеличкий будиночок.
Какие-то планы?
Будинком це може дуже таке, така назва дуже добра, хоча насправді це одна маленька кімната, менша за цю, десь приблизно, може два з половиною, може три метри на два з половиною чи три, тобто там лише вміщується два ліжка, і у нас телевізор ось з таким маленьким екраном чорно-білий там буде, старовинний, і більше нічого.
Допоможемо там зняти житло, а там далі потрібно буде думати, але Юра вже потрошки-потрошки включається в роботу. Я знаю, що в нього свої учні з'являються вже у Львові, тому я думаю, життя у Львові з нової сторінки буде налагоджуватися.
Спускаемся вниз. Так, еще. И еще ступеньку вниз. Все, пошли. Поворачивайся.